Радий вітати вас, друзі! Напевно, немає гравця, який би не використовував чит-коди. Але зовсім інша справа, коли ви робите це у режимі онлайн, використовуючи ботів та інші нечесні методи, щоб отримати перевагу над суперниками. З огляду на величезні гроші, які сьогодні вкладаються в онлайн-ігри, не дивно, що розробники виділяють значні ресурси на боротьбу з читерами, часто вдаючись до досить оригінальних, а іноді й геніальних способів боротьби з ними. Давайте у цьому відео я розповім вам про такі випадки. Друзі, не забувайте підтримувати відео вподобайками і підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. А тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це десять відеоігор, які геніально карають читерів. Королівська битва ейч один зет один зіткнулась з серйозною проблемою читерів майже одразу після виходу на ринок на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. У травні того ж року було заблоковано понад двадцять п'ять тисяч гравців. Тоді ж президент компанії-розробника Daybreak Game Company Джон Смедлі оголосив про відверту агресивну ідею протидії шахрайству. Він пообіцяв відновлювати заблоковані акаунти лише в тому випадку, якщо гравці викладуть на YouTube відео з вибаченнями. Смедлі розповів, що отримав багато листів з вибаченнями від гравців, але відчув, що цього буде недостатньо, і попросив їх надіслати більш емоційне, більш чуттєве вибачення, записане на відео, яке він потім міг би перепостити у своєму твіттері. Смедлі додав, що він рекомендує гравцям, які вибачаються, висловлювати свої вибачення іншим гравцям, а не самим розробникам, оскільки він вважає, що саме гравці дійсно найбільше страждають від їхніх дій. Зрештою, ця щедра пропозиція закінчилась, але багато гравців не підтримали Смедлі, що втім не дивно, хоча й трохи сумно. Цікаво було б подивитись на сотні відео з вибаченнями від шахраїв. Серія джі ті ей – це в основному про скажені поїздки на авто. Тут, мені здається, важко не погодитись. Так ось, Rockstar вигадала надзвичайно кумедний спосіб покарати гравців, які використовують нечесні прийоми у грі. Duke O'Death – це броньований спорткар у джі ті ей п'ять, який спочатку був доступний лише тим, хто оновив версію гри з PlayStation три, Xbox триста шістдесят на PlayStation чотири та Xbox One. Більше того, його можна було використовувати лише в однокористувацькій грі, а не в джі ті ей Online. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році гравці знайшли спосіб зламати Duke O'Death в джі ті ей Online. Але замість того, щоб просто забанити гравців, які порушують правила, Rockstar придумала більш дієвий спосіб зробити їм зауваження. По суті, Rockstar зробила так, щоб Duke O'Death миттєво вибухав, як тільки будь-який гравець сідав у нього. З одного боку, це надійний спосіб не дати гравцям скористатись цією автівкою, а з іншого досить жорсткий, але водночас веселий натяк іншим гравцям на те, що Rockstar не будуть терпіти читерів у грі.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters U A. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені ігри на сто відсотків, то у цій спільноті ви зможете знайти напарника для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на ігри Steam, розіграші ігор, новини ігор, кіно та багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters U A. Посилання у описі під відео. Серія ігор Animal Crossing дає гравцям можливість читерства. Як це відбувається? Гравець може вийти з гри без збереження, перевести системний годинник на наступний день і повернутися, щоб отримати доступ до нових запасів у крамницях. Однак гравці, які вийшли без збереження прогресу, при перезавантаженні зустрінуть надзвичайно злого крота пана Ресеті, чия основна задача дошкуляти гравцям, які намагаються скористатись цим способом для наживи. Спочатку Ресеті буде ввічливим, та що частіше ви будете зловживати цим прийомом, то більш настирливим і роздратованим він буде ставати. Його поведінка в різних іграх серії може бути різною, він може просто заговорити вас до смерті всього лише за декілька хвилин, або змусити вас писати щось на кшталт «пробачте мені» чи «Ресеті рулить». Але чим він може бути небезпечний? У якийсь момент він може почати погрожувати вам видалити всю вашу гру в якості покарання за вчинені вами дії. Але, на щастя, після того, як він це зробить, виявляється, що це фейк, і він призначений лише для того, щоб налякати гравців. Ну, можливо, для когось це здається не надто суворо, але коли персонаж у грі каже, що видалить увесь ваш прогрес, мені здається, що долоні почнуть пітніти у багатьох. Guild Wars два, звісно, не надто добре ставиться до читерів. І ще у дві тисячі п'ятнадцятому році вона зробила з одного особливо злісного гравця справжній приклад для інших. Як повідомляється, персонаж на ім'я Джей Ті Darkseid провів близько трьох тижнів, сіючи хаос у величезному ігровому світі цієї онлайн-гри, нападаючи на інших гравців і безкарно продовжував грати далі. Можливо, ті, хто грав у World of Warcraft або якусь іншу ем ем о, розуміють, про що йде мова. Там теж таких вистачає. Так ось, гравці почали масово скаржитись на цього гравця розробнику ArenaNet, і після напрочуд тривалого періоду відсутності реакції компанія нарешті вирішила діяти. Але розробники не зупинились на простому бані цього нечесного гравця. Вони так добре його покарали, що це стало потужним сигналом для тих, хто ще коли-небудь планує зіпсувати іншим гравцям задоволення від гри. Керівник служби безпеки Guild Wars два Кріс Клірі врешті-решт прийшов на офіційний форум гри, щоб розповісти, що Дарксайда не лише забанили, а й взагалі видалили з гри у досить кумедний спосіб, який взагалі тільки можна собі уявити. Клір опублікував відео, на якому він заходить в аккаунт Дарксайда, бере його персонажа, заходить у ігровий світ, роздягає його повністю і потім вбиває, стрибнувши з високої будівлі. А після цього ще видаляє обох персонажів, які були створені на його аккаунті. Зрозуміло, насправді, що ніхто не співчував цьому гравцю, навіть незважаючи на те, що це був особливо демонстративний вчинок. Ну, я насправді хотів би побачити обличчя гравця, коли він зайшов на свій аккаунт, а там нічого немає. Давайте зараз згадаємо не онлайн-гру, а Відьмак три Дикий Гін. Ну, я не міг не додати його у це відео, зрозумійте. Через кілька днів після виходу Відьмак три гравці виявили цікавий спосіб швидко заробити грошенят, просто вбиваючи корів у білому саду, потім здирати з них шкіру, медитувати, щоб викликати їхнє повторне появлення, а потім, повторюючи цей процес знову і знову, заробляти гроші. Однак сі ді Projekt Red швидко дізнались про те, що гравці у такий спосіб дуже швидко отримували гроші, і через кілька тижнів випустили патч, який підготував для тих, хто користувався цією хитрістю, доволі неприємний сюрприз. Патч призвів до того, що гравці, які вбили шість корів, несподівано стикались з могутнім чортом двадцять сьомого рівня, який раптово виходив з лісу і одразу нападав на гравця. Це була досить неприємна несподіванка для нечесних гравців. В оригінальній версії патчу чорт продовжував з'являтись навіть тоді, коли гравцеві вдавалось вбити одного з них, і розробники назвали це ініціативою сил оборони корів. Кумедно, але деякі гравці зрозуміли, що якщо вони будуть достатньо сильними, щоб вбити чортів, це допоможе їм збирати гроші навіть швидше, ніж за допомогою корів. І тому сі ді Projekt Red пізніше змінили його так, щоб він з'являвся лише один раз. Кооперативний онлайн екшен Outriders, можливо, і не сколихнув світ, коли вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, але розробники People Can Fly придумали ефективний спосіб боротьби з читерами, зіткнувшись з їхньою більшою, ніж очікувалось, кількістю під час демо-версії гри. Перед випуском гри розробники попередили, що вони можуть визначити, хто шахраює, а хто ні, граючи в демо-версію, і пообіцяли назавжди затаврувати гравців-шахраїв у самій грі скромним, але добре помітним павутинням на індикаторі здоров'я, і це допоможе іншим гравцям дізнатись, хто є шахрай. Враховуючи, що Outriders не є пі ві пі грою, читерство, можливо, не було настільки зухвалим, як могло б бути, але все одно можна було б сподіватися, що така відміна інтерфейсу позбавить гравців можливості публікувати скріншоти своїх ігрових досягнень. Враховуючи, що гравці наймовірніше використовують нечесні методи в Outriders лише заради самоствердження, а також щоб похвалитись перед іншими, наскільки вони крутіші. На мою думку, це був досить винахідливий спосіб читерів замислитись.
Якщо є щось, що неможливо заперечити про EVE Online, то це те, що ті, хто в неї грає, ставляться до неї надзвичайно серйозно. І перш за все, вони не потерплять спроб будь-кого поставитись до неї як до жалюгідної розваги. Розробники сі сі пі Games також не сприймають легковажно будь-які спроби підірвати їхній ретельно сконструйований космічний симулятор. І в дві тисячі вісімнадцятому році вони навіть організували публічну страту гравців, які використовують нечесні методи. Один з найпоширеніших методів полягає у використанні бота для добування ігрової валюти протягом цілого дня, що дає нечесним гравцям значну перевагу над звичайними гравцями, яким доводиться відлучатись від комп'ютера, щоб, наприклад, працювати, їсти, займатися спортом і взагалі спілкуватись з іншими людьми. Зважаючи на це, а також на те, що масові боти можуть дестабілізувати крихку економіку гри, розробники зазвичай спочатку роблять порушникам попередження перед тим, як забанити їхній аккаунт. Але п'ять років тому кілька космічних кораблів, що належали гравцям, які використовували ботів, були телепортовані в нейтральний простір, і гравцям було запропоновано масово з'явитись туди, щоб влаштувати їм добрячу прочуханку. І знаєте що? Вони зробили це. До кінця бійні зібралось понад сто п'ятдесят гравців, щоб знищити флот кораблів. А коли ритуал повторили через тиждень, з'явилось понад сімсот гравців, щоб знищити титан нечесного гравця. Якщо ви не знаєте, титан – це один з найпотужніших кораблів у грі. Господи, да це було дуже епічно. Обмеження гри. Це цікаве рішення для розробників, яке дозволяє запобігти тому, щоб читери не псували гру чесним гравцям. Але можна при цьому не банити порушників повністю і не позбавляти їх можливості грати. Так, розробники Fall Guys, компанія Mediatonic, свого часу запровадили Cheater Island – секретний ігровий рівень, де читери могли змагатись один з одним, вільно обманюючи своїх опонентів у гонитві за цінними трофеями. За словами Mediatonic, спочатку в Cheater Island не вистачало гравців, які одночасно грали, щоб постійно заповнювати матчі, але з часом їхня кількість стала напрочуд великою, тож цей секретний ігровий майданчик було офіційно відкрито. Однак розробники зрештою вирішили, що з такою кількістю шахраїв не можна миритись, тож вирішив швидко згорнути свій експеримент, натомість роздавши гравцям-порушникам безстрокові бани, а згодом гра взагалі перейшла на більш жорсткі методи боротьби з читерами, які, наприклад, використовує компанія Epic Games. Досить насправді цікава ситуація заманити всіх шахраїв у пастку і потім це все закрити. Геніально. У власному твіттер-аккаунті Mediatonic з цього приводу з'явилось таке повідомлення. Наша система виявлення шахрайства була хорошою, але ми не очікували такої кількості гравців, і ми навіть не уявляли, як далеко можуть зайти деякі гравці, щоб нечесно грати.
Франшиза Call of Duty безумовно вигадала чимало розумних методів боротьби з читерами, але Activision дійсно перевершила себе своїм останнім трюком. Нещодавно видавець оголосив про оновлення свого програмного забезпечення Ricochet Anti-Cheat, яке контролює всі сучасні ігри Call of Duty. Оновлення видало нову античит механіку, яка додала в багатокористувацькі ігри галюцинації. Це фальшиві вороги, скопійовані з реальних гравців. Вони жодним чином не впливають на гру звичайних гравців, бо ті їх не бачать, але ці примари миттєво спрацьовують через те, що у когось може бути спеціальна програма, така як, наприклад, aimbot. І за допомогою усієї цієї системи розробники виводили читерів на чисту воду. Така пастка для викриття шахраїв є неймовірно розумною та креативною і, безумовно, змусить навіть найзатятіших читерів замислитись, чи варто взагалі використовувати якісь нечесні методи. Просто забанити їх – це одне, але повністю знищити саму основу їхнього нечесного способу гри – це зовсім інше, адже вони не зможуть не розкрити свій брудний маленький секрет, коли побачать у приціл силует гравця, який виявиться не просто звичайним гравцем. У Team Fortress два завжди були серйозні проблеми з читерами, але у дві тисячі двадцятому році ситуація значно погіршилась, коли офіційні сервери Valve заполонили боти, які використовували чити. І це все заважало гравцям насолоджуватись грою. Як правило, цих ботів було запрограмовано на використання АІМ-ботів, спам у ігровому чаті, голосування за те, щоб вигнати нормального гравця, і навіть на спричинення збоїв у роботі сервера. Цілком очевидно, що це розлютило звичайних гравців, які незадоволені очевидною нездатністю Valve впоратись з напливом ботів, взяли справу у свої руки. Пізніше того ж року гравці вдались до впровадження власних чит-ботів на сервери Team Fortress два, але ці боти були запрограмовані лише на боротьбу зі зловмисними ботами, а справжніх гравців, нормальних, вони не чіпали. Це був унікальний випадок боротьби зі злом, коли боти ефективно знищували інших ботів, які завдавали звичайним гравцям проблем. Незважаючи на те, що багато гравців зі зрозумілих причин засуджували постійну нездатність Valve вирішувати проблему належним чином, це була вражаюче розумна ідея з боку небайдужих гравців вирішити цю проблему. Друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, дякую вам. Хочу попросити вас підтримати відео вподобайкою, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і залишити свій коментар. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. Також не забувайте підписуватись на усі соцмережі, посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.